Ось такий міксований в мене вийшов рулет, дуже легкий в приготуванні, гарний, зовні щільний по структурі, а якщо і ви приготуєте, то зрозумієте, настільки він ще й смачний. п'ятсот грамів куряче філе плюс п'ятсот грамів індичка, м'ясо підморожене, два типи нарізки, соломкою курка, кубиком індик. Можна використовувати лише курку, філе полосками, бедро кубиком. Готова суміш від вінницького виробника. Нагадую, що вона на основі нітритної кам'яної солі, глюкози, натуральних спецій і трав. Все, що знадобиться, це двадцять три грама суміші на один кілограм м'яса. Ну і, звісно, бажання готувати для себе і родини. На дванадцять годин у холодильник. Розпускаю рукав для запікання, викладаю м'ясо, згортаю щільно у рулет, утрамбовую, підтягую, зав'язую. Рулетної сітки в мене немає, тож я мотаю тугенько ниткою і відправляю у духовку при температурі сімдесят-вісімдесят градусів на три з половиною години. Хто захоче приготувати, той знайде тисячу за, а кому не треба, той знайде дві тисячі проти. Так-так, це я про лічильник. Я спостерігала за ним, він ледь-ледь повзе. В мене газова духовка, дверцята залишаю привідкритими, чекаю повного охолодження і нарізаю. Куштую та розумію, що вінницький м'ясник – то є моя любов з першого шматочка цього рулету. Дякую за увагу. Смачного!